Ну, є різні економічні стимули, насправді, які можуть сприяти, да, там, навантаженню, стимулюванню чогось, але є об'єктивно підприємства, які можна релокувати, а які ні.
Да, тому можна, да, це зробити.
Я сама з Запорізької області, тому ну, мені це питання, як то кажуть, турбує насправді це питання, тому що ти там кожне підприємство — це там частинка твоєї душі, да, з яким ти працював, чи як воно там розвивалося і так далі.
Так.
І частину неможливо релокувати по якимось причинам. А частину люди розуміють, що це їх земля, це їх... Ну, ви, мабуть, розумієте, про що я кажу, про які сенси.
Так.
Да? Там є таке sympathy і empathy, да? Коли ми говоримо, що емпатичні, ми коли я тебе розумію, і ви дійсно відчуваєте те, що відчуваю я. Да? А симпатія – це коли ми говоримо, що ну, якби я тебе розумію, але ти не відчуваєш це. Да? Тому для мене це питання також важливо, і тут я також готова і підключати інші області, і Запорізьку, і Миколаївську, і інші підприємства, да, які можуть обмінятися якимось ресурсами, якщо вам треба буде навіть там GR якийсь, да, тобто government
Ну.
Так.
підтримка. Ці регіони є, але є, наприклад, і приватні українські інвестори, які готові, в них є свої фінансові компанії, і вони якось, розуміючи ризик, готові там надати лізинг, да, бо вони розуміють, як керувати цими ризиками, бо да, бо це, ну, да, якщо це там логістика якась, да, чи ще щось.
Вони застраховані там, наприклад, є якісь нівелювання цих ризиків. Да.
Тобто якісь є продукти, які можна, ну, якби, можна надавати в цих регіонах. А щодо того, щоб надати статус і отримати якісь певні економічні стимули, певну економічну підтримку, можливо, там пільги, це класна ідея, якщо у вас це вийде.